Мене запитують, звідки в тебе така банка? Показуй, дивіться. Опа! Бачите? Головне, що от цьому чоловікові подобається. Робиш банку. Зробив банку, потім переходимо на дельту. Потім на дельту, дивіться, от, беремо дельту. Раз, два, три. Чекайте, бо чоловік злазить. От так і тренуємося. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та, та. А потім беремо так ще і ще така тренування. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять.
Гантелька така.
Отакий у нас спортзал. А який у вас спортзал, напишіть в коментах.